Значить, ми подивилися, як можна застосовувати теорему Штольца для знаходження границь послідовності. Насправді, хороша новина полягає в тому, що майже всі задачі на теорему Штольца, вони всі однотипні. Отак, як ми робили в минулому відео, так от воно майже завжди робить. Є сума, є дріб, намагаємося застосувати теорему Штольца, сума зникає, ну і все далі знаходимо ліміт, який він вже там буде без суми. Значить, інколи треба теорему Штольца декілька разів застосовувати, таке буває, це більш складні задачі. Коли ви один раз застосували теорему Штольца, вираз спростився, але там все ще є сума. Значить, застосовуємо там, можливо, ще раз. Таке теж буває, коли там сума занадто якась складна, і вона з одного разу не спрощується. От. Є задачки на теорему Штольца, які трошечки-трошечки відрізняються. От я хочу навести такий приклад. І тут треба бути обережним, коли ви застосовуєте теорему Штольца, обов'язково треба перевіряти умови теореми, тобто, зокрема, що y прямує до нуля. Давайте подивимося на такий приклад. Так само, все ж фактично те саме, що ми вже розв'язували, тільки тут з'явився оцей додатковий доданочок, мінус одиниця в степені n на n квадрат. Так само це наше xn, да? Це типу наше yn. Але теорему Штольца тут застосувати не можна, тому що цей y, на який я хотів би подивитися, n квадрат на корінь з n плюс мінус одиничка в степені n, це не буде монотонною послідовністю. Це взагалі-то, давайте так, це абсолютно неочевидно, яка тут в неї монотонність цього yn, чи буде вона монотонною, чи ні, якась складна послідовність, так одразу і не скажеш. Я ніби перевіряв, в мене ніби вийшло, що вона не монотонна. Але навіть якщо я десь помилився і справді вона монотонна, абсолютно точно це не скажеш по її от загальному вигляду. Тут важко, бо ця штучка стрибає, ця ніби зростає, да? А оця стрибає, от вона стає більше, менше, більше, менше. Тут залежить від того, n парне чи не парне. І в усякому разі важко сказати, чи ця послідовність буде монотонною, чи не буде. Тобто дослідити на монотонність точно не просто. А вам, щоб використати теорему Штольца, абсолютно точно треба знати, що послідовність yn монотонно зростаюча. От. В цій задачі, ну, тобто може бути таке, що це взагалі неправда, що yn не є монотонною, або може бути, що це перевірити важко, може навіть важче, ніж задачу загалом розв'язати. І от є такий прийом, який дозволяє вам боротися з цією умовою на монотонність. Якщо знаменник прямує до нескінченності, але не монотонно, то от можна спробувати якось з цим боротися. Давайте подивимося. Те, що yn прямує до нескінченності, тут ніби Сумнівів нема, правда? Це ж у нас прямує до нескінченності, і це теж прямує до нескінченності. Це до нескінченності, а це обмежене, воно не може вплинути на цієї штуки, значить yn прямує до нескінченності. Але щодо монотонності, ми там або не знаємо, або може виявитися так, що yn не монотонна. І що ми можемо зробити? Давайте оберемо головну частинку в знаменнику. Тут є два доданочки, тут порядок n квадрат, да, а тут n квадрат на корінь із n. Тобто цей доданочок, він головніший. Тут ніби n в степені 2 плюс 1 друга, тобто 2n в степені 5 других, а тут просто n квадрат, бо це до нескінченності не прямує. Да? Це до нескінченності прямує як n в другій, а це як n в степені 5 других. Тут n побільше. Значить, оцей от головний. І давайте в знаменнику напишемо тільки оцей от головний доданочок. Звичайно, так, просто так не можна написати, тому що, здрасте, ми взяли, поміняли знаменник, якась нова задача <laughs> з новою умовою, з новим знаменником. Щоб нічого не змінилося, давайте ми на нього ж і домножимо, і поділимо на те, що було. О, тепер немає сумнівів, що це однакові вирази, правда? Воно ж скорочується. Тобто це буде те саме. Значить, і тепер, дивіться, першу границю можна тепер знаходити за теоремою Штольца, тому що тепер знаменник тут монотонно прямує до нескінченності. Так, це ми вже робили у минулому відео, ми цю задачу розв'язували. У нас вийшло 5 других, так, 2 п'ятих. А оця штука, оця друга, яка лишиться, вона просто собі знаходиться як звичайний ліміт, як звичайна границя. Тут невизначеність типу нескінченність на нескінченність, ви ділите на головний член, тобто на оцей n квадрат на n, так? Це буде вам тут одиничка, тут буде одиничка, корінь із n, так. От і все тут дуже просто. Це прямує до нуля, тому що це нескінченно мала помножити на обмежену. Пам'ятаєте таку теорему? Нескінченно мала на обмежену, нескінченно мала. Значить, це прямує до нуля. І тоді знаменник до одиниці, загалом весь дріб до одиниці. Все, задача розв'язана. Перший дріб прямує до 2 п'ятих, другий дріб до одиниці. Розв'язали. Отже, короткий підсумок. Якщо у нас в задачі є сума і є дріб, ну, можна спробувати, як одну з ідей, можна спробувати застосувати теорему Штольца. Теорема Штольца повинна вам, вона не розв'яже повністю цю задачу, але вона спростить її, щоб суми не було. І коли вже суми нема, ви там вже розбираєтесь, дороблюєте так, як можете, так, як вмієте.
Теорему Штольца можна застосувати тільки тоді, коли знаменник монотонно прямує до нескінченності. Тобто не просто до нескінченності, треба ще перевірити умову монотонності. Перша задача тут вона була достатньо очевидна. Я, можливо, це тут написав, але це справді монотонно, бо це зростаюче, це зростаюче, добуток двох зростаючих, безперечно, буде зростаючим в цьому контексті. А тут ці задачі було не так очевидно. От, там не так важливо, насправді вона монотонна чи ні. Але це зовсім не очевидно тепер сказати, чи є YN монотонною послідовністю, чи монотонності немає. І тоді є отакий от хитрий прийом. Ми тоді просто обираємо в знаменнику головний член, на нього домножуємо, ділимо, і тоді одну частину розв'язуємо за теоремою Штольца, а другу частину просто ділячи на головний член. Ну, теорема Штольца не дуже складна штука, всі задачі розв'язуються плюс-мінус однотипно.